Відносно того, що Вашингтон не визнав ДНР і ЛНР як терористичні організації. Сам Вашингтон – це, можна сказати, силова структура, це уряд, який захищає інтереси багатіїв. А я знаю і маю контакти із простих американців, вони дуже з нами солідарні, і вони визнають ці організації терористичними, Донецьку і Луганську республіки. І вони розуміють, що це бандитські формування, які в дуже важку хвилину становлення нашої держави, вигнання негідника Януковича, якраз росіяни запустили своїх силові структури, щоб провести оці лжевибори в Донецькій і Луганській області. От. І я думаю, це чітко розуміє Вашингтон.
Америка не готова признать вот эти организации, которые благодаря сильній російській пропаганді за кордоном, закуплених їм іностранних журналістів, організацій загальних, на які Росія викидає страшенні гроші для того, щоб обілити свій імідж. Тому і Америка, дивлячись на поведінку Європи, вона не може, або слабоват президент у них. Барак Обама, я дуже поважаю, що він із небитія виліз, добився президентського поста. Але він слабоватий, він великий демократ теж. Це треба йому віддати. Він великий демократ. Но демократія закінчується там, де є порушення прав і закону других народностей. Америка должна осознать, что сейчас она за морями, она не спрячется, потому что раз уже сейчас самолеты России нарушают пространство этих стран, то, имея такую технику и ракеты, это не спасет. Она должна была включиться и должна была это все признать. А раз признать, что ДНР и ЛНР это террористические организации, тогда надо признать, кто им помогает в одной связке. Поэтому пока Вот такая неустойчивая позиция Америки в этом вот вопросе.
Я вважаю, що, звичайно, свобода слова має існувати, але ДНР і ЛНР – це не те, що терористичні організації, це, скоріш за все, бандитські організації. Ті люди, які вважають себе не бандитами, не ходять зі зброєю, не вбивають людей, не б'ють їх на вулиці, не грабують магазини, банки і так далі. Приїжджайте до нас в цю цивілізовану країну, у нас все буде добре. Ми зробимо ту країну, на яку ми заслуговуємо всі разом.
Дело в том, что, ну да, Вашингтон не признал, но почему? Это все диктуется геополитическими условиями. Дело в том, что нам известно, что Россия поддерживает Донецкую, Луганскую народные республики. Если по законам США поддержка терроризма является государственным преступлением любого международного терроризма. Поэтому если Соединенные Штаты признают ДНР, ЛНР террористическими организациями, то, соответственно, Россия будет признана, и ее президент, ее Государственная Дума будут также признаны сотрудниками с террористами. Что касается общественности, реакции общественности. Да, действительно, украинская общественность, мы видим, реагирует. Мы можем выйти с вами на Майдан, увидеть плакаты, мы можем выйти с вами даже в центральной площади Днепропетровска, Днепродзержинска, любого города Украины, где поддерживается украинская армия, где собираются деньги, зайти в вагон метро, где написано, что нас защищают, герои АТО и так далее и тому подобное. Поэтому украинская общественность поддерживает свое правительство. А что касается международной общественности, ну, я думаю, ДНР, ЛНР не имеет отношения ни к одной европейской стране, ну, непосредственно отношения. Поэтому их народ, их правительство, которое в этих европейских странах, да, действительно, оно может как-то реагировать, может как-то осуждать.
Все мировое сообщество должно признать ДНР и ЛНР это террористические организации, для того, чтобы, я вам объясню ситуацию, что когда случился во Франции взрыв офиса, все, как говорится, мировое сообщество на это восприняло очень болезненно. У нас уже происходит уже война уже больше полугода. Я считаю, это война. Я считаю, что вот весь мир должен нам просто помочь элементарно. Потому что ДНР это враги, и ЛНР это тоже враги. Это все это пособники Кремля. Я считаю, что тут другого выхода быть не может. Кремль против всего мира восстать не может, как бы он даже не пытался показывать, то есть вот они сейчас базу там возле Финляндии они пытаются воссоздать, потом в Антарктике они там тоже спорные вопросы есть по поводу нефти и газа, но Россия настолько слабая сама, как говорится, вот именно в военном комплексе, то есть у них нет мотивации.
Я на сьогоднішній день можу сказати одне, що тим більше, що крім того, як у нас Європа і все, вони як озабочені, і більше ніхто нічого не бачить. Надію на те, що вони щось до цього зроблять, мабуть, зовсім-зовсім мало. Ми тільки самі можемо.
Невизнання ДНР і ЛНР терористичними організаціями Сполученими Штатами Америки викликає у мене подив. Справа в тому, що весь світ знає, що таке тероризм і як діють терористи. І так само ДНР і ЛНР діють як терористи. Але це подвійні стандарти. В одному місці ми визнаємо терористами Ал-Каїду і подібні їм організації, а тут ще погірше. Це дуже жорстокі, людиноненависницькі, звірині організації, які безпощадно знищують мирне населення і також наших воїнів, і ми їх не визнаємо. Тут просто можна подивуватися. І не хотілося б дійсно думати, що США не визнає, тим більше США є гарантом нашої незалежності і безпеки, і невизнання цих організацій терористичними просто збурює не тільки мене, а, мабуть, більшість українського суспільства. Тому я вважаю, що, мабуть, США ще передумає, і також Європа, і все-таки визнають їх терористичними, або вони, мабуть, ще чекають, що вони ще більш зроблять більше злочинів, що ще більше загинуло людей, мирних і немирних. І тоді, можливо, вони аж визнають. Ну це будуть великі дуже наслідки.
Справа в тому, що, ви розумієте, Америка має свої погляди на все те, що відбувається в Україні, а ми, українці, маємо свої погляди. Ми бачимо, ми на своїй території ми бачимо, як ці так звані бойовики, да? Ми їх називаємо терористами, хтось їх бойовиками, хтось іще якось називає. Як вони ведуть бої прямо з жилих кварталів. Якщо людина заходить у будинок, в жилий будинок або на жилому кварталі ставить міномет чи танк і стріляє по бойових позиціях української армії, вона знає, що відповісти на неї не можуть, а якщо відповідь буде, то постраждають жилі цілі, тобто живі люди.
Стосовно того, що Сполучені Штати Америки не визнають ДНР і ЛНР як терористичне угрупування, по-перше, це не є правильно, якщо вони ще не бачать того, що ну, трапляється на нашій території, то скільки наших хлопців загинуло. Якщо для них це немає нічого, ніякого показника, то мені цікаво, що вони можуть запропонувати нам натомість, що вони можуть сказати про свою державу і що у них відбувалося, коли у них полетіло дві башні, так, дві близняшки полетіло. Мені цікаво, тоді вони ще вважали, що це була терористична операція? Ну тому як це вони можуть не визнавати?
Бо стосовно України, що вона має зробити з Америкою, ну, я навіть не можу вам сказати, що вона має зробити. По-перше, це має бути якісь остаточні рішення, це мають бути якісь документи підписані, остаточні. Тому що те, що зараз відбувається, це відбувається, я так вважаю, моя думка, це відбувається чисто на показуху. Це не є якась определені якісь дії, це не є нічого. Нам говорять, що проти Росії пішли, ну, якісь там санкції. Ці санкції абсолютно нікуди не впирались, вибачте за слово, вони взагалі не треба нікому. Тому Україна повинна давати чіткі і контрольні відповіді, тобто ясно. Тому що Україна є Україна, вона є неподільна країна. І коли світова якась там вершина не визнає того, що відбувається в Україні, це є дуже печально. І тому Україна повинна давати якісь конкретні відповідні дії.
Щодо того, що Вашингтон не визнав, що Донецька та Луганська республіки, які самі себе назначили, тому що ніхто їх не вибирав, ніхто їх не вповноважував керувати територією, людьми. Це дуже таке відповідальне і складне питання. Тому, мабуть, і не вмішується сюди Америка. Вона хоче, щоб ми тут на місці самі розібралися. Луганська та Донецька області є територією України. Ми, українці, повинні самі визначатися з цим питанням. А для цього треба гуртування. Треба, щоб ті люди, які виїхали з цих населених, з цієї території, де зараз перебувають так звані сепаратисти, теж піднімали це питання тут, на містах, дуже багато в Києві і в других містах організовувалися круглі столи.
Всі геополітичні питання, які є станом на сьогодні, будучи помічником президента Світового конгресу українських молодіжних організацій, хочу вам сказати і заявити офіційно, діаспора підтримує і підтримувала цілісність і суверенітет цілої України і шукає всі можливі шляхи для того, щоб Україна була цілісною. Північ, південь, захід, схід і Крим у тому числі. І робить все можливе, починаючи від надання гуманітарної допомоги, яка є в обсязі за останній рік понад 17 мільярдів доларів. Це є і грошові потоки, і гуманітарна допомога, і різна соціальна допомога, яка стосується реабілітації людей в різних країнах світу, власне, з допомогою діаспори. Що стосується самого Вашингтону, визнання чи невизнання тероризму на східних регіонах, я вважаю, що це питання Для нас воно є дивним, тому що дуже багато інформації через діаспору, особливо американську, яка є дуже великою, дуже багато також допомагає Україні, воно постійно піднімається, воно інформаційно, відеотека, фототека, їхні представники, вони постійно є на Сході. Вони бачать реалії. Чому? Це запитання, яке має давати, напевне, гарант нашої держави, і презентувати і показувати те, що є в Україні насправді. Звичайно, треба шукати компроміси. Нікому не потрібна зараз війна, і наші діти не заслуговують на те, щоб бачити ту війну. Але я ще раз повторюся, українська діаспора, в першу чергу молодіжна, за те, щоб в Україні був мир, за те, щоб лобіювати інтереси України на міжнародному просторі і формувати позитивний імідж про Україну. І вони роблять всіма можливими, і навіть, я би сказала, неможливими способами так, щоб Україну презентувати правильно як єдину цілісну державу.
Понимаете, наша страна находится сейчас в такой ситуации, когда нас вроде бы поддерживают, вроде бы и нет. Потому что мы прекрасно знаем, что Россия – это ядерная страна. И для Америки это важнейший факт, собственно говоря, как и для Европы. Поэтому они тоже в какой-то степени, я не хочу говорить за них, что они боятся, но, по-моему, это, ну, достаточно понятный факт. У них есть насчет этого свои какие-то объяснения, разъяснения. Мы все прекрасно понимаем, в данной ситуации каждый боится в первую очередь за себя, будем говорить даже так, за своих граждан, хотя наши политики не всегда соответствуют этому. Но мне кажется, это в какой-то степени даже логично. Каждый думает за себя.
Все зло знаходиться в Кремлі. До того часу, поки не буде засуджено всіма країнами світу політика Кремля, до того часу буде процвітати тероризм не тільки в Україні, на сході України, в Криму, чи в Парижі, чи в Одесі, чи в Києві. Він буде процвітати во всьому світі. Во всьому світі, тому що політика Кремля, вона є агресивною, вона є терористичною ізначально. І моя думка слідуюча. 97-й рік, 99-й рік Російська Федерація признала територіальну цілісність України. Меморандум Будапештський був підписаний, признано, і тим не більше Кремль не може ніяк заспокоїтись. Україна є держава незалежна, вона має свої границі, вона має свою територіальну цілісність. І ніхто не має права, навіть Кремль, навіть Америка, навіть Європа не має права поділити країну. І країна повинна бути єдиною.
Звичайно, що ці самопроголошені на На штиках, на зброї, на залякуванні, на агресивній пропаганді російського телебачення і всіх засобів масової інформації Російської Федерації зробили цей народ тих територій такими, як то кажуть, як заложниками, щось не згадаю, як це ще можна було б тої агресивної політики, агресивної пропаганди, такої навіть гіршого штибу гебелівського. І тому, звичайно, що їм якось зразу розв'язувати війну таку широкомасштабну, наступаючи на Україну, то їм легше за всього це тероризувати. Де тільки можна тероризувати цей народ, підриваючи. Та й в Одесі були вибухи саме тих приміщень, де збирали допомогу для воїнів, які захищають кордони України. І так, особливо по всьому Сходу, вони ці терористичні акти розповсюджують, і цих терористів годує, підкуповує Російська Федерація. Невже їх не навчила? Вони весь час казали, що Чечня – це терористична республіка. Ну, Чечня, яке вона має, як то кажуть, для Російської Федерації? Це просто завойована територія, але з якого боку її причепити до Російської Федерації? І тому Європа теж отак слабенько реагує, аж поки так, на їхній території оце, що сталося, жахливий цей акт тероризму у Франції, то вся Європа вся визнала, піднялися, навіть наш президент туди поїхав, щоб засвідчити нашу солідарність з цим терором. Ну, а те, що поки що переживає наш народ, цей терор, не кажучи про ті території, де захопили ці терористи і де вони владарюють повністю, якби світ бачив це, але ж туди не допускають ні телебачення, ні навіть тих же спостерігачів з ОБСЄ, щоб вони побачили, який терор той терпить народ.
На самом деле, значит, если такая главная страна мира, да, Соединенные Штаты, да, не признали это, ну, то тут что-то здесь не то. Вы понимаете, то есть я вообще по роду своей профессии политикой не занимаюсь, но это значит, что войну в нашей стране никто не собирается пока заканчивать, и никто особенно помогать в этом плане нам не собирается. Это вот мое мнение.
Но это, я считаю, это неправильный ход. Можно было как-то отставить это, скажем, или не сейчас это рассматривать, или там созвать там какое-то там, не знаю, совещание там мировое, там, скажем, да. Но прямо так сказать: нет, мы не признаем, но это неправильный шаг в отношении Украины. Или же мы идем в Европу и мы идем в демократию, да, тогда нас поддерживают. А это просто, ну, как бы, ну, немножко как бы отодвинули Украину и сказали, что нет, то, что у вас там вообще это как бы нас не касается. И все, что мы вам говорили раньше, это как вообще вот это вообще все вот, ну, вообще можно не верить этому. Я считаю, это неправильный ход совершенно.
Я вважаю, що ДНР і ЛНР повинні признати всі країни демократичні всього світу як терористичне угрупування, тому що їхня діяльність ніяк не може бути виправдана. Це вони роблять нелюдські речі, які не властиві людям з свіжим тверезим глуздом. Тому потрібно щось з ними робити та поскоріше, щоб поменше людей загибло на сході нашої країни та нарешті настав мир.